Друзі, вітаю! На каналі BitukMedia, як завжди, огляд найцікавіших тижневих подій крізь систему Таро. Нагадую, ми зустрічаємося із тарологом Іваном Росохою щотижня. І, окрім поточних подій, обов'язково відповідаємо на ваші запитання, які можна, ні, потрібно залишати у коментарях. Діліться ефірами з друзями, тисніть підписатися на канал BitukMedia і дзвіночок. Так ви точно не пропустите наступний випуск проєкту «Карти, гроші, два аркана».
Іване, привіт!
Привіт, Інна.
Знову програма «Карти, гроші, два аркана». І сьогодні ми будемо говорити з тобою про нові прогнози. І як минулого тижня ми з тобою прогнозували через систему Таро про День Незалежності, то твій прогноз і карт, він збувся. Ми спокійно, ну, можна так сказати, що спокійно пережили День Незалежності, е, окрім трагедії в Чаплиному, але, в принципі, незважаючи на значну кількість повітряних тривог, принаймні в столиці все було спокійно і в більшості регіонів також. Тому карти нам сказали правду про те, що нас там більше залякували, аніж діла, що більше було, да, всякої такої психологічної напруги, аніж такого воєнного терору, але, слава Богу, ми цей день і ці свята державні важливі для країни пережили. І цього тижня у нас будуть теж нове таке свято, да, це перше вересня, у нас вже початок осені, і знову-таки у повітрі нагнітається ситуація про те, яким взагалі буде це перше вересня, як будуть навчатися діти, але про це я пропоную нам з тобою поговорити трошечки пізніше. А е, давай почнемо з того, що у нас з'явилася дуже цікава інформація з одного дуже цікавого українського регіону. Звичайно, влада і наші Збройні сили просять цю тему не кушати, але спитаю таким чином, чи спробуємо, чи встигнемо ми ще цього року спробувати наших українських кавунів і покупатися в рожевому озері, якщо ти розумієш, про що я.
Так, Інна, я розумію, про що ви говорите. Хочу сказати, що і для наших глядачів не буде таємниця, що мова йде саме про Херсон. Я розумію, що і Генеральний штаб, і там е, Збройні сили, і Міністерство оборони там е, постійно е, на, на, наполягають або підкреслюють те питання, що поменше е, розмов е, про е, заходи, які проводять Збройні сили в Херсоні. Ну, це перш за все зумовлено тим, щоб Ну, не випереджати події е, і не дезінформувати людей, тому що в процесі подачі інформації про е, заходи, які проводяться в Херсон, дуже часто е, люди або такі е, хейтери зловживають і е, подають якусь інформацію, яка насправді не є правдивою. Це є основна причина того, що е, за Херсон там намагаються, ну, не згадувати. Зараз ми подивимося через призму карт Таро відповідь на ваше питання щодо кавунів і щодо того, яка буде там ситуація в найближчий місяць, в вересні місяці. Ось у нас перша карта, це у нас кубковий король. Друга карта, це у нас кубкова сімерка. Карти емоційні. Карти емоційні, хороші. Я хочу сказати, що а, будуть приємні емоції для людей, для громадян України, пов'язані з Херсоном. Тобто тут буде радість, будуть такі новини, які будуть всіх радувати.
Це дуже радує, бо ми всі тримаємо кулачки за наш Херсон і віримо в те, що він якомога швидше повернеться до нас в Україну, і віримо, звичайно, в наші Збройні Сили України.
Так, він, він обов'язково повернеться. Зараз основна, основне питання, яке, ну, навіть тут по, по картах видно, що буде певний вибір, якою ціною. Збройні сили наші явно працюють по не радянським способам та засобам ведення війни, а по стандартам НАТО. Як ми бачимо, що це йде питання вогневого такого мішка, ці мости, куди окупант може втекти або довести підсилення, вже знищені. Фактично вони є нефункціональні для, для використання важкої техніки. І зараз залишається лише технічні питання, потихеньку е, знищується боєкомплект, знищуються паливо-мастильні матеріали і потихеньку знищуються, е, е, знищуються самі окупанти. Це, на жаль, не може бути дуже швидко, це питання часу. Е, Збройні сили не, ну, не зобов'язані спішити. Для них головний результат, головне якісний результат, тому треба мати нам терпіння і чекати хороших позитивних новин.
Ну і все про те, про те, що ти сьогодні там трішки вище говорив, нас, звичайно, не може не радувати. І е, у багатьох українців дійсно з появою перших таких новин е, з'явились такі оптимістичні прогнози, і е, я від багатьох навіть чула про те, що аж настрій піднявся, бо ми вже трошки скучили за такими оптимістичними новинами і будемо вірити в оптимістичні прогнози на майбутнє.
Так, треба, Вірити в прогнози треба, щоб прогнози мали і реальні під, ну, підґрунтя. От, і карти чітко це підкреслюють, що будуть позитивні емоції. Стосовно кавунів, то я думаю, що так, будуть і кавуни. Стосовно покупатись в Рожевому озері, да, але не для всіх. Будемо говорити так, да, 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 от тут трохи, ну,
Це правда. Я думаю, що це буде в першу чергу привілей для Збройних сил України.
да, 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 от сам, саме так. От, між, місцевим мешканцям, е, у нас є глядачі е, з Херсонщини, е, треба максимально е, виїхати з місць, де проводяться бойові дії по можливості. Якщо нема такої можливості, оскільки ми прекрасно знаємо, що окупант не дозволяє е, мирним жителям покидати територію, так, е, тому хто там не може виїхати, нехай забезпечують собі безпеку, надійне укриття, щоб перечекати е, цей е, час, поки їх не звільнять, і тоді вони вже матимуть право і можливість вільно пересуватись і е, в залежності від ситуації повертатись до відновлення е, своїх, свого майна та своїх помешкань.
Ну і користуючись нагодою, я думаю, що ми передаємо вітання, великий привіт нашим херсонцям. І знайте, що ми вас чекаємо і що ми обов'язково будемо разом святкувати нашу українську велику перемогу.
Хочу також додати, не бійтесь окупантів, просто не бійтесь. Нехай вони бояться, вони на вашій землі, на нашій землі. Тому просто не бійтесь їх.
Так. Ну що, Вань, переходимо до того, що в нас уже осінь на календарі. І, звичайно, сьогодні, як перше вересня, це завжди було свято знань. І е, моє питання буде більш сьогодні не стільки про знання, як про безпеку, тому що багато батьків, школярів, вони е, трошечки опасаються того, яким взагалі буде і це перше вересня, і навчальний рік. Е, то чого нам чекати на перше вересня? Чи влаштують нам наш ворог е, якісь несподіванки?
Витягну одну карту, дві карти. У нас тут карти такі, двоєчка жезлів і вісімка пентаклів. Хочу вам сказати, що якихось катаклізмів на перше вересня або на весь період вересня не варто очікувати таких масштабних. Але треба бути уважним, обережним. Щодо навчання дітей, то ці питання в нас регламентовані. От, певними нормативними актами, що стосуються наявності укриття і так далі, і тому подібне. Але я бачу, що е, і батьки, і учні, і органи місцевого самоврядування зорієнтовані на те, щоб е, перший оцей період, вересень, такий пробний, діти навчались е, дистанційно. Навчальний процес буде цілий рік. З цим питанням, я думаю, що всі, всі погодяться, і ми бачимо і по картах такі, що плани будуть реалізовані, але е, все буде робитись так, щоб мінімізувати ризики. Ви розуміємо, ви розумієте, і ми розуміємо, що питання е, безпеки, а тим паче дітей, е, на першому місці. Тому вже є ряд рішень прийнятих стосовно шкіл, які в прифронтових, на прифронтових територіях.
Так, це правда.
У них сто відсотків, наскільки я розумію, це навчання, навчання дистанційне, а вже тут в Києві вирішується все в залежності від того, чи навчальний заклад здатен забезпечити безпеку.
Я просто ще раз хотіла уточнити щодо першого вересня.
Щодо...
Тобто, в принципі, перше вересня у нас пройде відносно спокійно, наскільки це можливо в умовах війни. Правильно?
Так, перше, да, перше вересня пройде без таких якихось серйозних проблем. Да, можуть повітряні тривоги бути, на них треба відповідно реагувати нормально, приходити в укриття, але влучань або серйозних ударів, які б нанесли шкоду життю, здоров'ю людей, великої кількості людей не буде. Тому треба бути спокійним, не нагнітати ну, для себе, для кожного громадянина, для, і для наших там, сусідів, друзів оце питання. Тому що е, окупант, окупант хотів би, щоб ми були всі на нервах. Можливості в окупанта, щоб ми так жили постійно в стресі, вже вичерпуються з кожним днем.
Іван, після осені у нас слідує зима, і вже зараз багато українців задаються запитанням про те, як буде зимувати Україна і яким буде у нас опалювальний сезон. Тому моє питання до карт Таро буде таким чином, як українці проживуть цю зиму з точки зору опалення, з точки зору того, щоб у нас було тепло і ми не замерзли. Які перспективи?
Перша карта туз мечей у нас, це карта дуже інтелектуальна, гостра, тверда, але й холодна. Друга у нас карта, це у нас четвірочка мечей. Хочу вам сказати, що легко не буде. Зиму перезимуємо однозначно, але е, Кожен повинен робити для себе вибір. Ви повинні розуміти, громадяни, що в містах, де прифронтових, забезпечити нормальну життєдіяльність, нормальне функціонування опалювальних систем, газопостачання, водопостачання буде вкрай важко. Або в тери- на територіях, в містах, які звільнені від окупанта, і окупант там багато чого пошкодив. Тому, особливо там, допустим, міста навіть Херсон, да, треба заздалегідь думати, приймати рішення і шукати можливості зимівлі або в якихось містах, де є автономне отоплення, або альтернативні е, е, засоби обігріву, або шукати можливість переїзду в місця, де е, гарантовано буде тепло. Тут особливо, особливо проблем не може бути Харківщина, особливо Херсонщина.
А,
Тут треба чітко розуміти це питання. За Київ, за Західну Україну там ну, буде все добре, можливості з наявністю газу у сховищах іншим проблем не буде. Тут лише можуть бути проблеми від того, що окупант пошкодив і відремонтувати нема можливості, або, допустим, звільнять територію якусь, а там все розікрали окупанти. Вони ж все там, що можуть, крадуть. Тому треба розуміти людям, що е, не залишатися в холодних е, будівлях, рухатись е, на території, по території України, всіх приймуть, всіх обігріють.
Я думаю, що це питання у нас ще буде повторюватися ближче до зими і ближче до опалювального сезону. Я думаю, ми зможемо більш конкретніше вже тоді ставити запитання до карт Таро. І я хочу нагадати, що якщо ви хочете, щоб ваше запитання прозвучало в ефірі наступної програми, то під нашим відео, будь ласка, залишайте свої запитання у вигляді коментарів, і ми обов'язково запитаємо у системи Таро і почуємо прогноз і відповідь на ваше запитання. А, Вань, і наступне у мене питання таке, що зараз у нас активно починає знову бушувати коронавірус, і багато людей вже отримали позитивні тести. Я нещодавно втретє вже одужала від коронавірусу, тож моє питання, чи будуть жорсткі карантинні обмеження в Україні до кінця двадцять другого року?
Подивимося, дуже цікаве питання. Перша у нас карта, у нас десятка пентаклей. Це така карта домашня, да, прямо робить натяк, що
Що будемо сидіти по домам?
да, да, і е, паж пентаклей – це карта початку якогось. Да, я вам хочу сказати, що по е, цих картах, це карти фінансові такі, е, перш за все, але через призму вашого питання вони показують, що буде карантин і будуть умови посилені карантину е, в деяких містах, можливо, по всій Україні, але коронавірус нікуди не дівся.
Боже, які українці сильна нація, і війну переживаємо, і ще й пандемію, два в одному просто.
Да. Я хочу сказати, що коронавірус не лише у нас нікуди не дівся і в всьому світі, просто е, до двадцять четвертого лютого він мав серйозну інформаційну більш е, складову, да? Зараз він трохи затих, е, от, але все одно ви навіть на собі відчули, що він нікуди не дівся, правильно?
Так. Але мені здається, що він уже в трішки легшу форму перетворився, але дай Боже, щоб ця легка форма була у всіх, кого цей вірус спіткає.
От,
Але будьте здорові.
от я... Да, будьте здорові і намагайтесь, ну, мінімізувати оці ризики, пов'язані з коронавірусом, мінімізувати спілкування, вакцинацію, хто не зробив, якщо є бажання, проблеми зробити вакци... Вакци... ну, вакцинацію немає. Це треба відноситись серйозно. Це хвороба, оцей коронавірус у життя людства прийшов надовго.
Так, і, на жаль, поки що нікуди точно не дівся.
Да, на жаль, ні, поки нема е, певного рівня вакцинації, е, хвороба буде досить така, досить активна. Це все залежить від того, якщо дев'яносто п'ять відсотків людей буде вакциновано, е, допустимо, на якихось територіях, то шансів у віруса набагато менше. А так треба розуміти, що е, вакцинуючись, кожен робить свій вклад.
І у нас є запитання від наших глядачів. У мене є запитання від Дмитра Гнатюка, який запитує у карт, чи приймуть Україну до Європейського Союзу.
Подивимося відповідь на питання. Тут у нас четвірочка мечей, карта, бачите, така гостра. Справедливість, старший аркан. Я хочу сказати, що навіть три витягну карти, що Україну приймуть в Євросоюз навіть скорше, ніж ми очікуємо. Україну приймуть в Євросоюз повністю, тобто в кордонах дев'яностого року. Хочу сказати, що зараз оця четвірка, вона дуже часто показує, коли е, хтось чи щось на старті. От зараз ми е, ніби стоїмо на старті вирішення питань приєднання до Європейської спільноти, до Європейської унії, і матимемо там е, і відповідне членство, і можливості, тому що Європейський Союз – це окрім е, просто назви і права вільного пересування, яке ми і так маємо, дає нам можливість, тут це шістерочка е, пентаклі, карта гроші. Ми матимемо фінанси фонду, фондів Європейського Союзу, там дуже низькі відсотки, що дасть нам можливість швиденько відбудувати країну заново.
Мгм.
Дуже обнадійливі прогнози.
Тому, так, тому в Євросоюзі ми будемо навіть швидше, ніж ми очікуємо. Тут вже ми самі бачимо, що Україна вибрала, незважаючи на, на пропозиції деяких там європейських чиновників, що треба разом там з країнами Балкан рухатись в Європейський Союз або там інше питання, то я читав і дивився, що українсь, українські чиновники, які за, при, за питання євроінтеграції відповідають, чітко заявили, що їх українська, українці, українська держава не хоче прив'язуватись до якихось інших питань, а ми рухаємось до своєї цілі без прив'язки е, з іншими там країнами. Тобто ми йдемо самі, нікого не, не хочемо тягнути за собою, тому що е, я бачу, що це буде дуже швидко.
Ну що, наша програма «Карти, гроші, два аркана» цього тижня дала нові прогнози на тиждень, який ми сьогодні переживаємо, і сподіваємося, що наступного тижня у нас будуть ще більше цікавих прогнозів і більше цікавих запитань, які ви можете ставити у наших коментарях, і ми з Іваном запитаємо у карт Таро і дізнаємося відповіді на них.
Так, і надіюсь, що буде багато хороших і приємних новин, тих позитивних емоцій, які чекають кожен українець.
Підписуйтеся і ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові випуски і знати першими всю актуальну інформацію.